Міський голова Andriy Bilousov завітав до ліцею номер тринадцять на урочистий захід для випускників. Учні, педагоги та батьки випускників приготували патріотичні вірші, танцювальні виступи, пісні та нагородження. Випускники почули багато теплих напутніх слів від вчителів та директора, які проводжали своїх вихованців до нового етапу їх дорослого життя.
Я бажаю вам, щоб ви ніколи не втрачали жаги до життя, щоб бажання зробити на краще ніколи вас не покидало. Ви наше майбутнє, ви українці, ви наші. Зі святом вас, дорогі випускники дві тисячі двадцять третього року!
До вітальних слів приєднався й міський голова, який побажав всім випускникам ніколи не звертати зі шляху добра, жаги до нових звершень та мирного неба над Україною, яке зараз боронять наші воїни.
В першу чергу я хотів би подякувати нашим захисникам, завдяки яким ми маємо можливість в нашому місті проводити випускні вечори, тому що це пам'ять на все життя. Шановні випускники, я бажаю, щоб ви йшли до своєї мети, долаючи всі перешкоди, щоб всі ваші найзаповітніші мрії здійснювались. Успіху вам во всьому. А нам усім я бажаю миру та перемоги.
Також Andriy Bilousov урочисто вручив випускникам свідоцтва про повну загальну середню освіту та подячні листи керівництву та педагогічному колективу.